Президент Трамп чітко заявив з першого дня і під час кампанії, що прагне завершення цієї війни. Він дедалі більше розчарований обома сторонами, Росією та Україною, за їхню відмову укласти мирну угоду. Проте президент та його команда безпеки непохитні у прагненні покласти край цій війні, припинити вбивства та виконати його обіцянку. Спеціальний посланник Віткофф, Марко Рубіо тихо працювали над планом протягом останнього місяця. Вони взаємодіяли з обома сторонами, Росією та Україною, однаково, щоб зрозуміти, на що ці країни зобов'яжуться, аби побачити тривалий та міцний мир. Саме так ви приходите до мирних переговорів, так? Саме так це спрацювало з Ізраїлем щодо Ізраїлю та Гази і всіх арабських країн на Близькому Сході. Саме так ми досягли тієї історичної угоди, за яку, до речі, ООН цього тижня проголосувала, щоб її підтримати та прийняти, що стало величезним монументальним моментом. Тож вони були залучені до обох сторін.